Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус воскрес із мертвих, застав посеред учнів своїх і сказав їм: «Спокій вам!» Вони ж, полякавшись і перестрашившись, думали, що дух бачать, і сказав їм: «Чого ви стривожились, і на що такі думки входять в серця ваші? Гляньте на руки мої, на ноги мої, це я сам, доторкніться до мене і розглядіть, що дух тіла і костей немає, як бачите, я маю». І сказавши це, показав їм руки, ноги. Поки ще вони з радощів не вірили, дивували, сказав їм: «Чи маєте тут яку їжу?» Вони подали йому частину печеної риби і сільник меду. І, взявши їм перед ними, сказав їм: «Ось ті слова, що я говорив вам, ще бувши з вами, що повинно справдити все, що написано про мене в законі Мойсеєві і у пророків, і в псалмах». Тоді розкрив їм розум розуміти Писання, сказав їм: «Так написано, так повинно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих третього дня, щоб ім'я Його проповідалось покаяння, прощення гріхів між усіма народами, побачивши від Єрусалима, ви ж свідки цьому, ось я посилаю обітницю Отця мого і вас. Ви ж зоставайтесь в місті Єрусалимі, поки наберете сили висоти, і вивів їх геть до Вифанії, і, знявши руки свої, благословив їх. І сталося, як він благословляв їх, оступив од них і вознісся на небо, і ті поклонились йому і вернулись в Єрусалим з великою радістю, і, пробувши завжди в храмі, славячи і благословляючи Господа. Одного разу взяв Ісус Петра, Якова, Іоанна і брата його, взяв їх самих на гору високою, і преобразився перед ними, і лице його засіяло, як сонце, і одежа його стала біла, як світло. Ось з'явились їм Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. Озвавшись же, Петр сказав Ісусові: «Господи, добре вам тут бути.
Коли хочеш, поставимо тут три намети, тобі один, Мойсею один, один Ілії. Як він це говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і почувся голос з хмари, що говорив: «Це син мій улюблений, що в йому було моє благовоління, того слухайте». Як почули ученики, то впали ниць і дуже полякались. Ісус же, приступивши, доторкнувся до них, сказав: «Встаньте, не бійтеся». Коли звели вони очі свої, то вже нікого не бачили, тільки самого Ісуса. І як сходили з гори, то Ісус наказав їм так: «Нікому не кажіть про цю подію, доки Син чоловіческий не воскресне з мертвих».
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.